Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні поговоримо про ціни. Власне кажучи, про здорожчання картоплі, яке обіцяють експерти в Україні цієї зими двадцять четвертого двадцять п'ятого років і весни двадцять п'ятого року. Так ось, за прогнозами одного з аналітиків Українського клубу аграрного бізнесу, цей овоч може сягнути ціни в п'ятдесят п'ять шістдесят гривень за кіло взимку, а також у березні-квітні двадцять п'ятого року. Зараз вартість картоплі різна. Наприклад, на гуртовому ринку за кілограм можна віддати від дев'ятнадцяти до двадцяти двох гривень, а на звичайних базарах ціна коливається від двадцяти чотирьох до двадцяти семи гривень. В супермаркетах кіло цього овочу коштує від тридцяти до тридцяти п'яти гривень. А якщо зайти у «Сільпо», то там вже на певні види картоплі ціна сягає тридцяти восьми, сорока, сорока п'яти, сорока дев'яти гривень за кілограм. Нинішня середня вартість цього овочу дев'ятнадцять-двадцять гривень за кіло на гуртовому ринку та тридцять-тридцять п'ять у магазинах – це результат подорожчання в два з половиною рази, запевняють експерти. З настанням холодів ціна ще зростатиме. За твердженням експертів, на рівень цін, які є вже зараз у магазинах, вплинули такі чинники, як посуха, твердий ґрунт, через який складно було збирати врожай. На вартість картоплі взимку і навесні двадцять п'ятого року будуть впливати і інші причини. По-перше, це подорожчання палива, яке вплине на логістику, а відтак на перевезення до кінцевого покупця, а також значне підвищення податків для всіх груп фізичних та юридичних осіб. Всім дякую за увагу!